Получається з цим мегафоном. Е, шановні, в принципі, я думаю, що всі свідомі того, для чого зібралися. Мене звуть Олег Тищенко, і, в принципі, там формально в партії «Удар» визначили мене відповідальним за проведення страйку. Але якщо говорити зовсім відверто і чесно, то ми тут не зібрали тисячі здолбунівчан на цій площі. Кожен з нас ще, мабуть, всередині теж певні має сумніви, чи потрібно, щоб тут страйкували вчителі і, наприклад, викладачі дитячих садків, вихователі. Вимоги, вимоги від страйку. Чотири головних. Перша вимога – це покарати всіх тих, хто винен у знущаннях, викраденнях та вбивствах протестуючих. Я думаю, що ця вимога, вона, ну, очевидна. Ну, не може в мирний час власна влада воювати з власним народом.
Все правда.
Получається, що це, ну, не зовсім народна влада, як мінімум. А якщо вони ще нагороджують тих, хто вбиває, якщо вони фінансують, якщо дають премії беркутівцям, які калічать цих людей, ну то це вже точно не влада цього народу. Отже, перша вимога – це кримінальне переслідування всіх винних в репресіях проти мирних протестуючих людей. Друга вимога – це створення уряду народної довіри. Ви прекрасно знаєте, що опозиція не взяла на себе відповідальність, коли Янукович запросив, скажімо, Яценюка очолити уряд, а Кличко він запропонував посаду віце-прем'єра з гуманітарних питань. Я спілкувався з заступником начальника міліції тільки що, от, Сергієм Крисою. Він запитав, ну все буде нормально? Я кажу, ну точно ніяких диверсій ми не готуємо. Ми зібрались мирно. Тільки в тридцять п'ятий раз ці мирні наші зібрання закінчуються чомусь, е, ну, часто густо, особливо в Києві, кровопролиттям. І чомусь е, в основному лється наша кров, кров мітингувальників. Ну, в мене коротко все, я думаю.
Переконані в тому, що коли ми це все почали, ми говорили, вимога номер один – відставка Шуля. Не ми це почали говорити. Знаєте, хто це почав говорити? Лідери опозиції і вся опозиція в Києві першого грудня, які вийшли перед мільйонним вічі і сказали: вимога номер один – відставка Януковича. Це сказали всі. Але ми, на відміну від них, від своїх слів не відмовляємося. Ми говоримо, якщо куля в лоб, то куля в лоб. А не першого грудня відставка Януковича, а другого грудня та ми щось рішили, що це дуже тяжко, давайте, ну може ми там уряд сформуємо, я не знаю, там, ну. Отаким чином. Ні, ми на своєму стоїмо до кінця.
Відставка Шуля значить відставка Шуля. І ми маємо цього досягнути. А ні, значить ми говоримо одне, а робимо інше. І ми маємо своїм прикладом показувати Києву, люди, отак от треба. Сказали, зробили.
Шуль виявився твердошкірішим і, так би мовити, таким більш нахабним по відношенню до громади, яка неодноразово вже висловлювала йому свою позицію. Я думаю, що він піде так чи інак, тому що всі ми знаємо, що з понеділка Віталій Степанович іде в відпустку на двадцять днів, і за наявною інформацією з тієї відпустки сюди повертатись він не планує. Це, звісно, мало що змінить, поки в країні президент Янукович, тому що Янукович все одно не призначить когось, ну, кращого, так би мовити. Можливо, частково десь там трошечки. Але в цьому контексті я не можу не сказати про те, що відбувається по Рівному. Я не можу сказати, що процес, який відбувається в Рівному, можна однозначно назвати поразкою, тому що посада голови обласної ради – це справді багато важить, як би там хто не ставився до того, що відбулось, але не треба забувати, що в Рівному не відбулася зміна влади на виконавчому рівні, навіть на мінімальних якихось кроках. Заступники заяви написали, але ці заяви не завізовані, вони працюють досі. Про Берташа вже ніхто навіть не говорить. Я вважаю, я особисто вважаю, що це величезна помилка нашої рівненської опозиції.
Бандити, бандити, що вони дивляться на ці двісті сімдесят гривнів і посилають людей. Ну, правда, в Здолбунові багато відмовились, ті, що мені сказали. А от за Глинськ таки їздили на Майдан. Антимайдан. Не наш Майдан, антимайдан. Дякую.